Людей, як ми, зовсім не вистачає на фронті. Тобто є майстерні, які знаходяться десь подальше від лінії зіткнення, але це все час, а час – це життя людей. І ми вирішили, що нам потрібно, скоріш за все, щоб про нас узнали. Про нас люди взнали і почали відправляти своїх же ж військових для того, щоб ми їх навчали, щоб вони могли займатися тим же самим, що й ми. Тобто, чим ближче до лінії фронту, робити все своїми руками. І так ми почали набирати до себе студентів з інших підрозділів, з інших бригад, не лише з 25-ї бригади, в якій знаходимося ми. Наша основна задача – це коли проходить такий новий дрон, зробити так, щоб його можна було використовувати в умовах війни. Перше, що нам потрібно, програмно видалити його індивідуальність, тобто, щоб його не можна було визначити на аероскопі. Потім наша задача інша – це зробити так, щоб цей дрон можна було використовувати як в найбезпечніших умовах. Тобто людина сидить в бліндажі, в підвалі, пульт перероблений, це такого ось плану у нас пульт перероблений, від пульта йдуть антени, і потім антени сюди, і потім вже на мачті він висить і висить на вулиці, а ти більш-менш якійсь безпеці. А потім вже ж, відповідно, ці всі дрони, це все воно ж не вічне, воно літає, ламається, падає, приходиться їх ремонтувати. Це десь ось є відремонтовані дрони буквально за пару годин. Наприклад, ось є дрон, якому було пошкоджена була, ми його проклеїли, зармували, і тепер дрон дуже міцно буде літати. Не гарно, але практично буде все вирішуватися. Також, да, такий хаос на цьому столі. Ну, це робоча обстановка, так як порядку тут не може бути. І той майстер, який тут сидить, він розуміє, що тут лежить, де лежить, де його інструмент, де який болтик, щоб це все скрутити. Величезне, величезне для нас значення є те, що ми навчаємо інших людей. Коли багато людей, то тоді і нові якісь з'являються у нас задуми, нові якісь ідеї, і ми все прогресуємо, прогресуємо. Наразі таких організацій чи таких лабораторій, як наша, не так уже багато. Зі всіма ми ними спілкуємося, обмінюємося, і благо досвід Досвідом ділимось. І це є дуже хорошо. Так що перемога буде за нами. В сфері ремонту дронів, мабуть, ми одні з найкращих. І будемо до цього стрімитися. І слава Україні!